Чотири трактори згоріли, ще три пошкоджені. Люди не постраждали. Такі наслідки нічного шахедного удару по Одещині. Як розповіли співробітники постраждалої ферми, охоронець підприємства встиг сховатись. Ремонтна майстерня вигоріла майже вщент.
Трактор так і стоїть, рукани. Прильот ось йдемо, покажу куди. Ось воно пішло, воно по кришам пішло, воно горіло це все. Ось епіцентр. Це тут зараз вода сюди стекла, ось епіцентр. Все повивалювало, двері, вікна, все повивалювало. Ну, давно все видно. Все загоріло. Сюди загоріло. Ось токарка. Да-да. Ось токарка.
Це все загорілися трактори і перекинувся вогонь вже на приміщення, правильно?
Тут, може, шахедом воно загорілось, я навіть не знаю, як тут можна сказати. Тому що епіцентр там фактично недалеко був.
Без даху в дощ лишилось зерносховище. Зараз його намагаються перекрити.
Там мы в зимнее время храним технику, а в летнее время храним зерно. Сейчас мы туда зерно перевозили для того, чтобы готовить другие ангары под зерно. Ну, готовились к уборке. Но сейчас, на данный момент, вы сами видите, что сейчас надо оттуда опять вывозить, потому что крышу всю надо переделать. Всю надо переделать крышу. Вы видите, там и удобрение пострадало, и что-то все. И только же сделали ее фактически. Сколько тут? Полгода, то есть, на этом все закончилось.
Но там еще стену нужно восстанавливать.
Ну, будем восстанавливать, а что делать? Конечно, будем восстанавливать стену. И крышу будем восстанавливать, все будем делать. Просто сейчас посчитать, сейчас говорят, надо посчитать ущерб какой нанесли. Ну, как посчитаешь? Сколько на сегодняшний день доска стоит, сколько на сегодняшний день прокат стоит, насколько на сегодняшний день работа стоит. Это все же обсчитать невозможно. Это пока в горячке смотришь то, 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 то. Дальше касаешься, там в складе вон взрывная волна, вон побила все стены. Там внутри тоже столбы висят.
ДБР розслідує факт дезертирства військових, яких затримали за вбивство поліцейського на Вінниччині. Також перевіряється інформація щодо викрадення вибухівки та зброї з їхньої військової частини. За даними слідства, 19 квітня військові, батько та син самовільно покинули розташування своєї частини в Одеській області. Вони викрали табельний пістолет, який був закріплений за одним з них. Близько 2-ї години ночі 20 квітня у Вінницькій області патрульні зупинили фігурантів. Втім, військові розстріляли правоохоронців та втекли з місця події. Злочинців затримали 21 квітня в селі Липецьке Подільського району Одещини.
Одеська область у трійці лідерів за кількістю придбаних авто преміум-класу. Нашій області передують Дніпропетровщина та місто Київ, кажуть в Укравтопромі. Там підрахували, що з початку року в Україні купили понад 2,5 тисячі нових авто преміум-класу. Це на 2% більше за результат аналогічного періоду минулого року. Найпопулярнішими брендами в преміум-сегменті авторинку стали BMW, Lexus та Audi. Молода кров в мистецтві України. В Одесі відбулася виставка «Квітень», на якій 17 живописців та скульпторів представили свої роботи. В музеї західного та східного мистецтва автори намагалися продемонструвати нові вектори розвитку попри війну.
Концептуально вона мала з самого початку, було заплановано, що вона мала бути представлена в Європі, і тому головним чином мета показати європейцям, що в нас дуже багато молодих митців, саме молодих-молодих, які є в Україні, які всередині продовжують щось творити, які вже третій рік, да, повномасштабного вторгнення, їхня думка розвивається. І якщо перший рік вторгнення, то вся тематика була саме про вторгнення, про війну, да, то тепер це вже пошук якихось нових шляхів, і хочеться це показати європейцям.
Кожна робота, а вже ж, по-своєму особлива. Мені важко виділити якусь одну, але, як не дивно, мені якось перше, що приходить на думку, коли я думаю про цю виставку, це саме робота, яка зараз зі мною. Це сталеві квіти, скульптура. Для мене вона проста, але дуже символічна для наших часів, тому, напевно, вона і є такою першою, що приходить на думку.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.